Здорово. Здорово, Пропердос, привітики. Пропердос. Пропердос. Привіт. Кого чекаємо? Налаштовую трошечки ютубчик. І постік зараз кидаємо в телегу та дискордик для тих, хто не заглядає на Twitch. Так.
А ти якими судьбами? Ти все правильно прочитав. Пропердос. Да-да-да. <laughs> Спочатку я хотів культурно, ну типу prop, erdos. Може, це щось значить? Це якась латинь. А виходить, що це просто пропердос. Поняв. Нормальний нік. Так, хто тут у нас, що тут у нас? Людоньки, збирайтесь. Лутрудерси вперед. Давайте. Летимо. Поки нікого немає, можеш чекнути description мого каналу на рекламу. Прикольнешся. Поки нікого нема. <laughs> Тепер почекай, почекай. Почекай. Какими судьбами? Ти ж в Арк ганяєш? The biggest part of all pros. <laughs> Крінжа, пиздец. <laughs> Здорово, здорово. Хто там зайшов та вийшов, я не поняв. Але ця гра — це моя ідея. Я поняв, я поняв. I can hear you. Who is this? Хто це розмовляє, блядь? Але ця крінжа — це моя ідея, я кайфую. А, це ти розмовляєш, господи. Щось там про Тетріс. А я думаю, хто розмовляє, пиздец. Поняв, поняв.
Інг, Укр, ПЛ, конечно, все хорошо, а от ру засуджую максимально. Не треба ворожою мовою розмовляти. На стрімах особливо. Так не зрозумів, а вже дивишся мій стрім. Да-да-да, так вийшло. Так вийшло. Буває таке. Так, ага, тут нам дають всякі приколясики. Угу, типу за досвід, за накопичені нагороди. Second Claim, 23 дні залишилось. Цікаво. Цікаво. І ще далі. О, nice. Ця міна це потужно. Всякі штучечки. Короче, накопичувати треба просто досвід, і воно буде нам давати за токени оці штуки. Зрозумів. Та я теж ставлюся з розумінням, але то, що там забути, не забути, я теж російську знаю дуже добре. Але я принципово не розмовляю. Так що. І це принципова позиція у медіа особливо не транслювати цю гидоту, блядь. Навіть коли чую російську, мені стає гидко. Я розумію, що на ній досі розмовляє, блядь, більшість людей. І навіть мої батьки, але я не можу з собою нічого поробити. Мені огидно від російської мови. Я можу дуже маленькій частині свого оточення пробачити те, що вони, типу, забили хуй на принципову позицію. Тому така моя позиція. Всі ми люди, але треба трошечки розуміти, що ті уйобки розмовляють саме цією мовою. Тому, блядь,
Sorry, busy day.
не кумариться від цього неможливо. Все просто. Тригерить пізда.
There you are. I've been rehearsing my world's best medic speech. Want to hear it? I just treated one of the first raiders who visited Stella Montes, and she said that she saw others.
Квестик якийсь. О, in my imagine. А ну-ка, I just read one of the first riders with Stella Montes, and she said that she saw other androids.
Androids, very much like me.
Угу. Якихось андроїдів. Ну-ну, і що? Deploying the Stella Montes, окей, find three androids. А, якихось просто три андроїда знайти. Чо так, no problem. Це позиція моя інша, але я не сказано з тобою.
You're likely going there to do your own thing.
Regardless, right? So if you don't mind, keep an eye.
Так, взяли квестик, це хорошо. А що ще хотів? Я хотів щось на деки, да? Да. Да, щось на деки. Бля, тут цікаво, мені не дають за те, що в мене ще токенів стільки немає, чи що? Ні. Типу, треба тут щось ще купити, придбати. Бля, ну я не хочу цю уїбанську зачіску. <laughs> Сука. Ей, здорово. Яке? Привітки. Гарно стріма, дякую, поняв. Фон залишу, поки писати не буду. Давай, давай, пропердос. <laughs> Дякую, дякую. Ей, вітанечка, Квасик, здорово. Здорово, Вілпаніші. Да. Все, пока, пока. Блін, я не хочу цю хуйню купляти. Що це за прикол? А я можу потім прибрати це говно? Бля, воно все одно не відкрило. Йобаний в рот. Просто вот это дарма. Сука. Сука. Ну ладно. Так, хто у нас є? Хто у нас є? Мангустик там щось бігає. Міс Профейтс. Хері Мафін окремо десь бігає, Дельта сам бігає. Що, десь в соло збігать одному поки що. Да? Може збігати в соло? Так, трошечки побігать. Давайте спробуємо. Але спробуємо. Буквально пару каток. Всі бужитири можна міняти. В сенсі. Продавати ти маєш на увазі. Ти про продаж маєш на увазі? Правильно? Чи ти про що? Ой, sale, repair. Repair. От то, що ти купляв. Я не понял, про що ти кажеш. Що, за токени? А, можна міняти? А як це міняти? А, та я поняв, я не хочу, вона хуйова. Я хочу міняти, я поняв, про що ти кажеш. Але міняти я не хочу. Давай візьмемо, напевно, ще сюди.
Так от 40 набоїв і візьму, напевно, якийсь дробашик, бо там, блядь, душно кажуть. Ільтора. Та давай Ільтора буде. Феро третього левела у мене є. Класненько. Анвільчик Ільтора. Слухай, а на нього, по-моєму, є оця штука, да, вниз? Оця на Ільтора. Давай поставимо. Там Дельта зграє, я поняв, якщо що, то не я. <laughs> Хай грає в соло. Йому подобається в соло грати, так розумію. Ой, бля. Я хочу сам зараз теж сам в соло збігати. Трошечки побігати соло. Цікаво, як воно буде. Цікаво, як воно в мене вийде. Так, оце, напевно, в stash назад. Все тут stash. А що тут має бути? Отут. Weapon Mods. А, Weapon Mods, там все зрос. Зрос. Як? Зробив Філпаніш? Я поняв. Дякую. Дякую у довіру. І віру в мене. <laughs> Дякую. Так, ось так от, ось так от. Грени якісь брати. Я не знаю, грени брати чи ні. Хер я знаю. Shrapnel grenade make fuse grenade person razor sharp fragments upon detonation. Damage 60. Бля, ну це так мало. Damage 90. Send to stash. Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, що взяти з собою. Може, якусь димку взяти. Або оцю взяти одну штучечку. Давай так от. Так от дві візьму. Окей. Ну давай, давай спробуємо так. А що для прокачки треба? Ну-ка, апгрейд. Ну, давай разок прокачаємо. А тут що для прокачки треба? Та блять, ну таке. Таке, поки досить, поки на першому побігаю. Все, recharge і, туди-сюди, полетіли. Полетіли. Ви бачили? Ви бачили, що Стелла Монтіс відкрита нова мапа. Йоу. Йоу. The new map. Упс, мінус вуха.
The new map. Сподіваюсь, нас зараз не мокнуть. Квасік, ти вже бачив нову мапу, напевно, да? У когось. Ой, що цікаво, що мене жодного разу ще, я от скільки сам сиджу в цьому, в Спаранзі.
Guess who? Yes, your bestie. Me. The raider who mentioned the android said the ones she saw were all broken down, but what if there are intact ones?
І жодного разу мене ніхто не запросив. Тільки я когось запрошую. Дуже дивно. Вау, сніг. Вау. А де це я? Вау. Сніг реально. Вау. Хуя собі там вже щось мочить когось. Привіт, такий відок. <laughs> Вау. Тільки в мене поїхав екран. Ні, не тільки у вас. Це єбана карта захоплення. Зараз перепідключу. Дякую, дякую, відок. Зараз перепідключу. Давайте я не прощаюся, відрубаю компік, але скоро повернуся. Давайте.